Проти Російської Федерації. Білий дім розробив стратегію допомоги Україні на останні тижні президентства Байдена. Радник його Джейк Салліван пообіцяв, що до середини січня Україна отримає від США багато снарядів, ракет, бронетехніки. Про це він заявив під час зустрічі з Андрієм Єрмаком, пише видання The Guardian. США планують передати сотні тисяч снарядів, тисячі ракет і броньовані автомобілі, а також навчати наших військових за кордоном. Уже майже затвердили також кредит у двадцять мільярдів доларів під гарантії заморожених російських активів і готуються нові санкції проти Росії, аби ускладнити її ведення війни. Усе це має посилити позицію України на полі бою та під час майбутніх переговорів. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час візиту до США провів ряд зустрічей з ключовими людьми з команди новообраного президента США Дональда Трампа. Він розповів про це на своїй сторінці у Telegram, зазначивши, що був у Вашингтоні, Нью-Йорку, Флориді. І, за його словами, протягом двох днів мав зустрічі з представниками команди Трампа і ділових кіл США. Прізвищ не називатиме через джентльменську домовленість, як він висловився. Ну а західні медіа такої домовленості не мають і розкривають деталі зустрічей. Зокрема, Нью-Йорк Таймс пише, що е, бачилися із майбутнім віце-президентом Джей Ді Венсом, кандидатом на посаду радника з нацбезпеки Майком Уолцем і генералом Кітом Келлогом, якого розглядають як спецпредставника по Україні. Відомо, що український уряд намагався налагодити стосунки з Трампом та його командою ще до виборів, а зараз додаткове почуття терміновості змушує Зеленського та його команду шукати підтримки нового президента США ще до того, як він обійме посаду. <clears throat> Зараз до нашого ефіру долучається Андрій Городницький, це політичний експерт, доктор філософії. Пане Андрію, доброго ранку. Пане Андрію, так, здається, нас не чути. <clears throat> Так от, щодо е, іноземних видань, які пишуть про а, турне Андрія Єрмака штатами і про зустрічі, а, зокрема, от Wall Street Journal також про це писало, і співрозмовники цього видання кажуть, що Андрій Єрмак намагається налагодити стосунки із помічниками Трампа, зменшити широкі розбіжності щодо досягнення врегулювання війни Києва з Росією і планує донести про свою готовність до миру. Це от висловився співрозмовник Wall Street Journal. А також цитує видання одного з анонімних співрозмовників: це має бути стійкий мир, нестабільний тимчасовий мир, не служить ні інтересам США, ні України. Але знову ж таки, наскільки а, Це розуміють в адміністрації майбутнього президента Штатів. Це інше питання, тому що незрозуміло, з ким спілкувалися в Wall Street Journal. Я нагадаю, що нещодавно в інтерв'ю Sky News президент України Володимир Зеленський дав зрозуміти, що Україна може погодитися на припинення вогню, якщо нам дозволять приєднатися до НАТО. А далі вже виходить так, що ми намагатимемося повернути свої території в міжнародно визнаних кордонах, території, окуповані зараз Росією, уже е, силою дипломатичного тиску, а не от військовими діями. Так, здається, є у нас все-таки зв'язок з паном Андрієм. Андрій Городницький, політичний експерт і доктор філософії. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітаю вас.
От я щойно цитувала Wall Street Journal, неназваний співрозмовник їм сказав, що от Єрмак намагається зараз зменшити розбіжності між сприйняттям України, України, Києва війни і а, США досягнення якогось от порозуміння, як це бачить принаймні зі сторони от представників команди майбутнього президента. І от донести якимось чином все-таки те, що Україна готова до миру, але треба хоча б якісь гарантії. На вашу думку, все-таки, наскільки а, в нас ці розбіжності можуть бути серйозними от в Києва і в команди майбутнього президента США?
Ну, тут є декілька таких напрямків. З точки зору міжнародного законодавства, взагалі розбіжностей ніяких не може бути, в принципі. З точки зору справедливості, також ніяких розбіжностей між нами і будь-якими адекватними демократичними країнами бути не може. Тобто прийшов суд.
А щодо умов миру?
Е, умов миру, е, це вже інше питання. Це вже інше питання. Насправді, це тут, тут вже набагато складніше, тому що дійсно е, зараз йде обговорення про те, щоб тимчасово заморозити війну. І явно поки що не на умовах України. Ми, звичайно, маємо гіпотетично втратити певні території і на невідомо який час. І це проблема, знову ж таки, тому що ми розуміємо, що пропозицій навпроти нам нічого не, не дають. Нам не дають ніяких гарантій безпеки, нам не дають доступ до НАТО, нам не дають е, масового озброєння, всього іншого. Е, скажімо так, е, з тієї інформації, та, що в мене є, поки що дуже так все слабко і плачевно. Зараз, але зараз ще дуже рано, давайте будемо відверті. Зараз якраз тільки починають напрацювання йти з точки зору індивідуальних комунікацій, наприклад, з нашої сторони і з російської сторони. Якщо ви думаєте, що російська сторона не працює в цьому напрямку, ви дуже сильно помиляєтеся. Вони працюють наповну і зустрічаються, і лобіюють, вкладають зараз кошти величезні, в тому числі через офіційних лобістів, і для того, щоб достукатися до Трампа і пояснити йому, що не потрібно, ну, що ми готові завершити цю війну. Тому що Путін кричить на всю, він зараз виступає, останні його навіть звернення були про те, що ми готові, будь ласка. А Трамп дуже розумна людина, він сказав, він дуже розумна людина, він не потребує ніяких порад. І він дуже хитро зараз працює. Трамп, тим більше враховуючи, на жаль, обставини і відношення Трампа до ворога нашого Путіна, це може спрацювати. І поки що Трамп, ну, Трамп мовчить, це, це логічно, але з іншої сторони ми маємо зрозуміти, що е, ми можемо дуже сильно зараз програти в на так званих ф'ючерсах, ми можемо не отримати ніякі преференції. Тобто дійсно, якщо всі, е, скажімо так, преференції щодо підтримки України буде перекинуто на Європейський Союз, це з однієї сторони як і добре, так і з іншої сторони погано, тому що ми, в принципі, можемо самі розбиратися зі своїми проблемами, і, відповідно, Європейський Союз знає, що нам потрібно, і якщо їм дадуть дозвіл на певну суб'єктність, поясню цю фразу, тому що, на жаль, ні Німеччина, ні Великобританія, ні Франція <coughs> політично поки що не показували себе суб'єктно без дозволу Сполучених Штатів Америки. Якщо вони будуть мати так.
Але є вчора, ну, я це не про суб'єктність, це швидше про те, що, можливо, от в Німеччині щось може змінитися, враховуючи, що є, скажімо так, незадоволеність політикою Олафа Шольца. І буквально, якщо не помиляюсь, вчора чи вчора, уже навіть Ангела Меркель вийшла і сказала, що вона помилялася щодо Путіна і потрібно надати Україні такі от гарантії, якісь дуже-дуже конкретні, аби в жодному випадку не повторилося, тому що, по суті, процитувала вона те, що от договір з Росією не вартий паперу, на якому підписаний, ніяким договором з Путіним не можна вірити. Чи це теж просто політична заява?
Це політична заява, поясню чому. Тому що е, це така політична кон'юнктура. Гіпотетично зараз в просторі е, німецькому на передвиборчих е, агітаціях літає така думка, що якщо почати більш різко підтримувати Україну, це зіграє в плюс. І, можливо, навіть гіпотетично, якщо писати потім мемуари, то сказати, що ну, всі підтримали Україну, але я була одним з перших, хто написав і підтримав Україну для того, щоб надати цю допомогу. Е, ну, це так дійсно виглядає трішки абсурдно, враховуючи всі обставини, як Ангела Меркель працювала з Україною і в світовому масштабі, і, і взагалі Україні, і думку України про неї, особливо останнім часом, про те, що вона майже ніж, а що це майже агент Кремля. І, до речі, можливо, фактично так і є. Але ну, давайте не будемо, як кажуть, відходити від цієї, від думки того, що, на жаль, Європейський Союз поки що не показує себе як мінімум суб'єктно. Ми надіємося, звичайно, що маючи всі можливості фінансові, по-перше, ну, це величезна економіка, близько сімнадцяти трильйонів євро В В П. Вони можуть вкладати в розвиток свого В П К, при цьому ж таки самостійно забезпечувати себе всім потрібним озброєнням, закуповуючи його на міжнародній арені і передаючи його Україні, і як мінімум отримуючи такий формальний або неформальний кордон. Тобто це буде, грубо кажучи, те саме НАТО, а то й навіть потужніше НАТО, і за внутрішніми домовленостями можна зберегти якусь певну єдність і створити такий неформальний оборонний союз. Чи буде це?
Величезне запитання. А поки що зі сторони Сполучених Штатів Америки немає ніяких ні дозволів. Ну, ми, ми не можемо її мати, тому що, ще раз кажу, зараз ведуться кулуарні домовленості. Всі вирішують, який буде фінальний план миру і на що погодиться Путін. Тому що, на жаль, зараз...
Пане Андрію, от в контексті цього, вибачте, якраз одне поточнення. Ви казали, що у Росії є лобісти і є люди, які от вони не оголошують це на загал, але дуже добре працюють на Росію от в контексті налагодження стосунків з Дональдом Трампом. Чи є у нас такі люди? Чи є ті в Штатах, хто відстоює позицію країни саме от перед Трампом?
Так, у нас є такі люди, ми дійсно працюємо, ми також працюємо через лобістів. Ми максимально намагаємося з різних сторін, сказати так, зайти в майбутню адміністрацію. Частково нам це вдається, ми зустрічаємося, ми зустрічаємося і через там молитовні сніданки, і через багато інших таких організацій, які, в принципі, працюють. І, до речі, багато хто говорить, що Україна не працювала протягом там останніх там рік-два з двома, з двома партіями. Це брехня. Україна намагалася постійно, особливо останніх там півроку, це точно. Я особисто знаю, що намагалися постійно достукатися і до Трампа в тому числі. Ем, інше питання, чи це, чи це вдасться їм. Скажімо так, позитив в деяких напрямках є. Но е, тут більше ролі грає, знову ж таки, така глобальна позиція Трампа. Е, наскільки він забоїться піти всупереч ідеї Росії і реально зробити так, щоб Україна як мінімум вийшла не про, не в програшній ситуації. Тому що, ну, це, це дуже складно буде зробити насправді йому. Чому зараз така тишина? Тому що дійсно вони намагаються вирулити цю ситуацію так, щоб всі були щасливі. І Україна, і Росія. А це майже нереально зробити, тому що завжди хтось буде незадоволений. Але в глобальному порядку ми ж розуміємо, що Україна має отримати якийсь певний справедливий, в лапках, справедливий мир. Тому що е, отримати території свої назад, ну, давайте будемо відверті, відсотків дев'яносто дев'ять, що ми цього не отримаємо найближчим часом. Ну, це майже буде нереально. Але компенсувати
Нам хоча б втримати. Поки що, дивлячись на новини з фронту, нам хоча б втримати те, що зараз у нас є, до приходу Трампа до влади і до початку вже такої, скажімо так, відкритої стадії переговорів. Дякую вам, пане Андрію, за аналіз. Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, про е, турне Андрія Єрмака до Штатів і намагання наші налагодити якісь бачення спільні разом з адміністрацією Трампа на розв'язання, на зупинення російсько-української війни.